Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята! Сьогодні до нас надійшов лист із запрошенням. А хто його прислав, ви зараз відгадаєте. По деревах скік-поскік, носить шубку цілий рік, по гілках, мов птах, стрибає і горішки полюбляє. Хто це? Вірно, це білочка. Білочка запрошує нас до себе в гості. Але для початку погляньте, що це таке? Так, це залізниця. А для чого потрібна залізниця? Вірно, по ній їздять потяги. По чому саме їздять потяги? Вірно, по коліях. А який ще транспорт їде по коліях? Так, трамвай, електричка, поїзд у метро. Як вважаєте, яким видом транспорту ми швидко доберемося до білочки у гості? Так, вірно, потягом. А де ми його візьмемо? О, можна побудувати. А з чого ми побудуємо потяг? Так, потяг ми побудуємо із конструктора. Малята, давайте разом побудуємо три потяги. Білий короткий буде, жовтий довгий, а зелений найдовший. Який потяг білого кольору? Короткий. І він має один вагон. Який потяг жовтого кольору? Так, довгий і має два вагони. Який потяг зеленого кольору? Найдовший, і він має багато вагонів. А як ви думаєте, у який потяг сяде багато людей? Так, вірно, у найдовший, у зелений. Ну тоді, малята, скоріш сідаємо в потяг і вирушаємо в гості до білочки.
Ось ми і приїхали. Погляньте навколо, яка краса! А куди ми приїхали? Так, до лісу. Подивіться, які гарні в лісі гриби, листячко, ялинки. А де ж наша білочка? Ось де вона. Привіт, білочка, яка ти гарна та пухнаста. Малята, білочка приготувала для вас подарунок. Ану, подивіться, що це? Так, це горішки. Розумниця білка горішки збирала, і кожен горішок вона рахувала. Найменший – це перший, а другий побільше, середній – це третій, великий – четвертий, ну а найбільший – то п'ятий горіх. Хочете пограти з горішками, які вам приготувала білочка? Так, тож пограємо у гру «Розклади за розміром». Дивіться, горішки розкидані, а тепер їх треба розкласти від найменшого до найбільшого. Це в нас перший горішок, найменший, другий трішки побільший, середній – це третій, четвертий великий, ну а найбільший ось він, п'ятий горішок. Молодці! Погляньте, як чудово у нас вийшло. Дітки, а ви чуєте якийсь звук? Так, малята, нам вже час повертатися. До побачення, білочко. Дякуємо тобі за запрошення. Сідаємо до потяга та повертаємося додому. Куди ми з вами їздили? До лісу. А хто нас запросив у гості? Так, білочка. А на чому ми їздили? Вірно, на потязі. Вам сподобалася наша подорож? Звісно, мені також сподобалась наша подорож. До побачення!